Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні разом з вами будемо говорити про порядок дій в розмитненні легкових автомобілів. Дамо 5 корисних порад, як все зробити правильно і як ні про що не забути. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам мега приємно, і більшість українців дізнаються, як правильно розмитнити свій автомобіль в Україні в 2023 році. Отже, поїхали. Спочатку люди думають, що найголовніше це купівля автомобіля, але це є велика помилка. На перше місце ми ставимо підготовку до купівлі і до самого процесу розмитнення. Чому важливо готуватись? Така купівля, як автомобіль, вона не дешева. Ми за неї надаємо там 20-30 гривень, 1000 доларів, потім ще розмитнення, і це, знаєте, не кожен собі може сьогодні навіть це дозволити. Отже, повинні ми правильно підготуватись, де ми шукаємо автомобіль, який наш бюджет і яке буде майбутнє розмитнення. Багато хто з українців в Європі сьогодні помічають, що автомобілі в Європі з великими об'ємами двигуна, 3-літрові дизеля, 4 літри, коштують дуже гарні ціни. Але якщо цей автомобіль перевезти в Україну і його розмитнити, то його розмитнення буде просто космос. І цей автомобіль, він вже стає нерентабельним як і на майбутній продаж, так і просто для використання самому собі. Отже, перш за все ми готуємось. Готуємось, де купити автомобіль. Дивимось всі сайти Отомото, Mobile.de, дивимось площадки, дзвонимо до знайомих, дивимося хлопців, які ганяють автомобілі, хто що купує, в кого що є. Підбираємо той варіант, який нам потрібний. Друге, ми маємо обов'язково перевірити документи, коли ми купуємо автомобіль, тому що часто так трапляється, що і в Європі обманюють наших українців, тому що там є теж нечесні люди, які хочуть заробити на наших українцях. Отже, завжди перевіряємо документи, чи автомобіль належить тій особі і чи особа уповноважена його продавати нам. Підготовка на першому місці. Коли ми готуємось до купівлі, ми маємо можливість ще з кимось порадитись і не наробити багато помилок. А коли ми вже купили автомобіль, вже нічого не зможемо змінити. Де знайти нам того продавця, який нам продав, того перекупа, це вже є проблема. Друге. Правильно оформлюємо процес купівлі транспортного засобу. В Європі законодавство, воно на стороні покупця, який купує автомобіль. І якщо вам виписали договір купівлі-продажу на автомобіль, і протягом якогось часу, невеликого там тижня-двох, ви побачите, що в вашому автомобілі є суттєві проблеми, про які не вказав продавець, цей автомобіль можна буде повернути. Європейці за своїм менталітетом, вони трохи бояться, щоб з ними спорили наші українці і щоб доказували свою правоту.
Отже, коли ви купуєте автомобіль, подивіться, чи в договорі купівлі-продажу зазначений пункт, що продавець він відповідає за стан автомобіля і що він гарантує його, знаєте, такий нормальний стан, такий роботоспособний, як кажуть, що автомобіль хоч доїде до України. Тому що в попередніх відео ви бачили, як деякі наші клієнти купували самостійно автомобілі і в них були проблеми. Як правило, це дівчата, які не розбираються в автомобілях, але буває, їм нема кому підсказати, і вони самостійно купують. Отже, процес підготовки оформлення документів беріть також особливо до уваги, щоб в майбутньому не було проблем. Дуже часто обманюють, коли продають в Польщі автомобілі на німецьких номерах, або навпаки, у нас був нещодавно випадок, коли один клієнт повертався зі Швейцарії, і йому продали автомобіль. Він цей автомобіль на протягом там 3 місяців не зареєстрував на себе. І коли він виїжджав в Швейцарію, йому сказали: ви маєте заплатити за цей автомобіль податок. Він каже: чому я маю заплатити? Я ж їду на імпорт, вивожу його на Україну. Йому кажуть, нас це не хвилює, ви мали його зареєструвати на себе, мали заплатити податок, податок не заплатили, цього клієнта проблеми. Йому прийшлось платити штрафні санкції. Така сама ситуація є і в Польщі, коли ми купуємо автомобіль, на протязі 30 днів ми маємо його зареєструвати на себе. Отже, коли купуємо автомобіль, дізнаємось продавця, вони як мешканці тієї країни, вони знають законодавство, і самостійно також дивимося в інтернеті або телефонуйте нам, ми вам по кожній країні підскажемо, як правильно особисто на вас оформити автомобіль. Третє, коли ми вже підготувались, коли ми вже купили автомобіль, у нас починається експортний процес. Нам потрібно підготувати автомобіль на експорт, тобто нам потрібно його вивезти. І я вам скажу, сьогодні чудова тенденція. Дуже багато українців повертаються додому. І це не може не радувати. Повертаються з маленькими дітками, повертаються сім'ї. І що ми спостерігаємо на кордоні? На кордоні, коли вони заїжджають в Україну, ми спостерігаємо безліч проблем. Люди, як правило, десь не підготовились, елементарні такі речі, не підготували експортну декларацію. Все, відстояли чергу, їх поляки розвернули, вернулися назад. Хоча бувають такі випадки, коли у нас нещодавно заїжджала сім'я, мама з трьома дітками, і в них був поляк. Вони перетинали кордон з Польщею, Україною, і вони кажуть: ви робили експортну декларацію? Вони кажуть, ми не робили, ми поспішали, ми з дітьми, ми не знаємо, у нас немає грошей. І їх пропустили. Но це як виняток, знаєте, тому що інколи буває, люди просять, попадеться якийсь страж гранічний, який не такий, не йде на допомогу, не йде на зустріч і може вас розвернути, і у вас будуть проблеми. Так що дивіться, готуємось. Які ще у нас проблеми можуть бути в експортному процесі? Елементарно, коли люди не знімають автомобілі з обліку. Дуже часто такі проблеми є в таких країнах, як Італія, де є проблематичне зняття з обліку, і вони думають, авось пройде, а потім авось і не пройшло. І отже, експортний процес, коли ми розпочинаємо, перевіряємо всі документи разом з брокером.
Коли ваш брокер вам скаже, що дивіться, ми ваші документи перевірили, у вас все нормально, виїжджайте на кордон. Тоді ви з себе відповідальність знімаєте, і ваш брокер вже відповідає за те, щоб ви нормально заїхали і щоб у вас не було ніяких проблем. І коли брокер бачить документи, ми підготували вам ПДшку, ЗДПшку, попередню декларацію, загальну декларацію прибуття, у вас все добре, ви спокійно приїжджаєте в Україну і ніяких проблем не буде. Четверте – це кордон. Коли ми вже зробили всі документи, ми приїхали на кордон, пам'ятайте, про що ми завжди вам нагадували. На кордоні у вас будуть проблеми будь-якого характера. Немає ПДшки в базі, висить база, у вас немає ксерокопії документів, ви щось з собою везете. Нещодавно чоловік один повертався з Німеччини і в нього в Україну замовили табак. Табак для кальянів. І на кордоні в нього почались проблеми. Кажуть, не можна, переліміт. Хоча потім, коли ми по законодавству подивились, там можна було той об'єм провозити. З митниками нормально поговорили, вони його відпустили. Будь-які проблеми можуть бути у вас. То техніку хтось везе, переліміт, то в когось ще якісь проблеми. Весь список товарів, який у вас є, краще скажіть вашому брокеру, хай він перевірить, чи ви входите в ті межі, які дозволені законом, і що у вас не буде проблем на кордоні. Тому що на кордоні, як правило, майже завжди виникають проблеми. Щоб їх не було, також готуємося до кордону завчасно. І, як правило, я всім рекомендую, проходьте кордон зранку. Набагато швидше це відбувається, і менше черг, і менше проблем виникає. Тому що в ніч, як правило, проблеми дуже часто виникають. П'яте і останнє в порядку дій – це вже легалізація автомобіля, який ви везли в Україну. Тобто поставити його на номера. Якщо ви пройшли кордон, все, ви пройшли найтяжче, далі попереду у вас вже буде просто розмитнення на митному терміналі, це 2-3 години, потім сертифікація, це 15 хвилин, і в кінці це сервісний центр, де ви будете як молодець, який отримує свої вже українські номера і український технічний паспорт. Якщо цих 5 пунктів ми виконаємо правильно, якщо ми до них підготуємось, то розмитнення для вас буде в насолоду. Отже, перше, готуємось, друге, купуємо, третє, робимо експортний процес правильно, четверте, правильно проходимо кордон і п'яте, легалізуємо автомобіль в Україні. Якщо у вас є якісь запитання в плані розмитнення, пишіть коментарі, ставте цьому відео лайк. А вам, як завжди, бажаємо самого головного і самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!